Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Тривають новорічні свята. Їх зустрічають з піснями, танцями, жартами ряджених, веселими витівками. Перш за все, зима в Україні асоціюється з колядками, які співають на свято Різдва Христового. Нещодавно встановлено, що найстаріші українські пісні мають величезну енергетику, а найбільша енергетика саме в колядках та щедрівках. За підтримки народного депутата України Володимира Арешонкова в селищі Ушомир відбулося свято коляди. На традиційний фестиваль з'їхалися представники п'яти територіальних громад Коростенщини, аби своїми дійствами, співами і танцями вкотре підтвердити, що стародавні традиції, за якими наші предки відзначали різдвяні святки, міцно вкоренилися у культуру і побут українців. Дивимось. По всьому світу і по Україні велике свято іде нині. Гостей дорогих, що на нашому святі, ми хочемо сердечно усіх привітати. З таких слів розпочалося святкування Різдва Христового в Ушомирі. Представники п'яти територіальних громад Ушомирської, Холосненської, Веселівської, Лісівщинської та Поліської взяли участь у святі колядок та щедрівок. Галасливою численною компанією ряджених з віфлеємською зіркою, масками, костюмами жителі Коростенщини, і маленькі, і дорослі, славили Різдво Христа.
І я хочу колядувати, колядочку заспівати дідусеві і бабусі, і цьому дядьку, що кожусі.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Вітаємо всіх з різдвяними святами. Бажаємо, щоб в новому році життя було <laughs> ще краще, щоб усі мали все те, що хочуть. І щоб ми мали роботу.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Всім телеглядачам ми бажаємо головне здоров'я та мирного неба над нами, бо всім уже хочеться миру на нашій святій землі.
Зірка чудна, з востока Чудна, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє.
Кожній ватазі колядників господар та господиня підносили коляду.
А там смакота, там добрятина, там ковбаса домашня печена, ми самі, самі її робимо, там і м'ясо, там і, і різні і котлети, і, ну все, що треба для, і, звичайно, пляшка горілки. Для діток ми готуємо і мандарини, і цукерки, і яблучки, аби їм хотілося ще на наступний рік прийти і поколядувати, і прославити Христа у це величаве, гарне свято світлого, світле Різдва Христового.
Цьогорічне свято коляди відбулося за підтримки народного депутата України Володимира Арешонкова, котрий зі своєю дружиною та представниками влади району завітали на традиційний фестиваль.
Шановні жителі і Ушомира, і Веселівки, і сьогодні Лісівщина, сьогодні дуже багато територіальних громад прийшли разом з нами відсвяткувати чудовий сьогодні день. Це велике свято, свято для нас усіх християн. Це найбільш, мабуть, очікуване серед зимових красивих свят. І я хочу сказати від нас усіх. Безперечно, Різдво Христове і взагалі народження Ісуса Христа – це символ, великий символ перемоги добра над злом. Це велика віра, яка вселяється в серця українців. Це прагнення мільйонів українців, в тому числі і нас усіх, хто живе на цій красивій поліській землі, жити в мирі, любові, злагоді, поважати й шанувати один одного, любити й шанувати наші традиції. Тому ми з великою радістю прибули на це свято. Ви бачите, все районне начальство. Зараз побачимо, як вони вміють співати, бо працювати вони так не дуже поки, а от, ну це я жартую, це ви їм дасте оцінку, да, але я переконаний, що сьогодні свято має нас об'єднати. І я ще раз кажу, ми усі разом прагнемо тільки одного, щоб в усіх наших родинах не було ні горя, ні біди, щоб ми в достатку жили і з великою радістю зустрічали це красиве свято народження Христа. Христос народився!
День Великого Різдва по світу лине коляда.
Нова радість стала, яка не бувала, над Небом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився і воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога прославляють, на коліна припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй його жінці і його родині, даруй літа щасливі нашій ненькій Україні, даруй літа щасливі нашій ненькій Україні.
Бач, господине, як добре, що ми з тобою запаслися колядою. Пригощай свої дівчата, я постараюсь хлопців пригостити.
Ще раз вітаємо усіх зі святом. Христос народився!
Сьогодні в такий незвичайний день я хочу привітати всіх із святом. Здоров'я бажаю, бажаю щастя, бажаю всім нам миру. Я як мама хочу сказати, щоб, дай Бог, щоб наші діти були здорові, щасливі. Я бажаю всім гарного настрою і хочу Сказати: Христос народився, славімо Його!
Як ходили ми бродили, то колядочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте колядувати.
Колядуйте, дівчата.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко, хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Ой, у керниці, на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди ішов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди панна на ім'я Анна, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Віддай той хрест нам, нам у дарунок, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Ну, це добра традиція. Вона вже проводиться не в перший рік. І ми дякуємо саме Ушомирській громаді, яка об'єднала навколишні громади. І сьогодні велике християнське свято проходить і на Ушомирській землі. Це святе свято ми сьогодні, звичайно, просимо Бога, щоб ті слова, ті молитви, які ми звертались до Нього, щоб, звичайно, збулись. В першу чергу, щоб всі були живі і здорові, щоб у родинах був достаток. І, звичайно, щоб був мир на нашій Україні. І новий рік, який вже приходить, який прийшов, приніс нам достаток, мир на нашій землі. Оце ми просимо в Бога і бажаємо, щоб наші територіальні громади надіялись і жили в мирі.
Віфлеємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовічнім Богу, слава вовічнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовічнім Богу, слава вовічнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вовічнім Богу, слава вовічнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовічнім Слава вовічнім Богу і мир всім на землі.
Сьогоднішнє свято, свято Коляди, яке проходить під патронатом народного депутата України Володимира Юрійовича Арешонкова, є прикладом відновлення наших традицій, так як коли збиралися наші діди, прадіди святкувати гарно Різдво, колядувати, приходили один до одного, збиралися сім'ями, збиралися громадами. Так і сьогодні дружно громада Ушомирська, а також гості з інших громад святкують Різдво, вітають один одного з Новим роком, бажають всім всього, що є найкращого. В першу чергу здоров'я, миру нашій Україні. Так само я хочу приєднатися до їхніх привітань і також побажати всій нашій громаді Коростенського району, всім, хто сьогодні завітав на наше свято, добра, мира, любові, злагоди. І хай різдвяна казка буде завжди в нашому житті, в житті кожного. Всім затишку сімейного і благополуччя. З Новим роком та з Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим всіх вітаєм, здоров'я, щастя і радості бажаєм. Прийшла Божа мати до першої хати, господарю милий, гости ночувати. Господарю милий, гости ночувати. Ой, госпожа мила, радий я прийняти, хатина маленька, а діток багато. Хатина маленька, а діток багато.
Навіть попри прохолодну та сиру і безсніжну погоду, настрій на фестивалі панував святковий. І як тут не радіти? Христос народився, славімо Його!